Велика різня під Вінницею, те ж саме поле кавунів, одинадцять гектарів. І це бедуїн. Бачите, він відрізняється таким світлим листом. Лист е, підгинається доверху, віддає такою світлизною. Загрузка дуже класна. Е, зніми так, е, Віктор, біля мене. Дивись. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Квадратний метр, шість кавунів. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два. Ось від мене в радіусі двох метрів е, двадцять два кавуна. Це дуже потужно, і нам дали добро розрізати оцього монстра. Ось, дуже класний, бачите, жовтеньке. Там хвостик підсох, звенить. Будемо різати, щоб ви побачили, що це за кавун. Один з найсолодших. Лузітана мене теж приємно вразила, але бедуїн то бедуїн. Лопає, тобто він зрілий сто відсотків. Ось. І ось таке. Це характерно для бедуїна, який переріс, отакі пустоти. Але смак в цього кавуна, ну, не зрівняється ні з яким. Я так думаю, будемо перевіряти. Тим паче в нас є можливість порівняти з е, луїзітаною. Ось, вирізаємо собі саме смачне. Дивіться, сніжочок є. О, був би тут мій, тут мій дід сказав би, злипнеться. Не злипнеться смакота.